Добрий день.
Добре.
Блогер Карпік Віталій за своїм проектом «Дружба між країнами» хоче зробити для вас подарунок. Можливо, вам потрібно щось із продуктів?
Ну, треба.
А що?
Купи хліба, помідорів, чаю, олії, огірків, печива, води, та є фруктик. А там ще що побачиш. Печива. Тому блогеру Віталіку, щоб дав Біг йому здоров'я, багато років життя, щоб він ніколи не хворів, а жив здоровим і мав все в своєму житті, що задумає.